Слава Дьомін відреагував на провокативні відео Потапа. В мережі не вщухають обговорення нових провокативних відео, які випускає Потап під новим сценічним іменем Славік Балаган. На своїй сторінці в Інстаграм він вже висміяв таких українських представників шоу-бізу, як Тіна Кароль, Світлана Лобода, Ольга Полякова, Наталія Могилевська та багато інших. Не оминув ці провокативні відео і ведучий Слава Дьомін. За його словами, Потап цілеспрямовано створює провокативні відео, щоб не зникнути із уваги публіки, і все зроблено для того, щоб хоча б якось підтримувати свою популярність. Як би не намагався репер хайпанути, його проект за кордоном нікому не потрібен. Також Слава зазначив, що Потапу неодноразово пропонували повернутись в Україну з новими виступами. Однак той вирішив піти шляхом клоунади та дешевого продукту. Але в умовах розвитку української музики його творчість вже не викликає такого захоплення. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.